У жовтні міжнародні організації ООН та ПАРЄ прийняли низку рішень щодо України.
Але ми побачили, що у Фейсбуці наші дописувачі поділилися умовно на два табори. Одна частина вірить цим резолюціям і каже, що вони суттєво можуть вплинути на подальше України. А друга частина – скептики. Вони сумніваються, що ці резолюції взагалі будь-що означають.
Щоб простою і зрозумілою мовою пояснити значення цих рішень щодо України, ми звернулися до політолога Євгена Магди.
Тож пропонуємо подивитися, якою вийшла наша розмова.
Генеральна асамблея ООН 12 жовтня підтримала резолюцію про невизнання псевдореферендумів на окупованих Росією територіях України. Резолюція має назву «Територіальна цілісність України. Захист принципів статуту ООН». 143 зі 193 країн-членів проголосували за резолюцію, 35 утрималися, 5 проголосували проти. Це Росія, Білорусь, Сирія, Нікарагуа та Північна Корея. А 13 жовтня Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про визнання російського режиму терористичним. Резолюцію підтримали 99 делегатів, утримався один. У сучасному світі яке взагалі значення мають такі організації, як ООН і ПАРЄ, і наскільки суттєвими є їхні рішення?
Давайте так. З 2014 року громадяни України почали для себе з'ясовувати. Пам'ятаєте, після окупації Криму ми всі спостерігали за тим, як відбуваються дебати в ПАРЄ, чи засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, чи голосування на Генеральній асамблеї. Шукали, чим відрізняється Європейська Рада як об'єднання лідерів країн Європейського Союзу від Ради Європи, куди входять практично всі країни Старого світу, крім на нинішній момент Росії і Білорусі. Тобто міжнародні організації – це важлива частина нашого міжнародного життя, і Україна як відповідальна держава має зараз збільшувати власний авторитет і в цих організаціях також. Але рішення ані Генеральної асамблеї, ані ПАРЄ, вони не мають прямого директивного характеру. Вони не будуть взяті до виконання всіма. Вони демонструють політичну позицію їхніх учасників, і ця політична позиція насправді для України теж вагома, тому що і в Генеральній асамблеї ООН, і в ПАРЄ ми отримали потужну підтримку, яка є демонстрацією того, що світова спільнота не поділяє російських меседжів про псевдореферендуми, які дуже активно транслювалися у всьому світі.
Отже, пане Євгене, для уточнення, це тільки політична підтримка, так? Чи ні? Чи є ще щось?
Так, це тільки політична підтримка, тому що рішення про безпосередньо там військову, фінансову підтримку будуть ухвалювати інші організації або окремі члени міжнародної спільноти.
У випадку Генасамблеї ООН ми говоримо про голоси від 193 країн, а у випадку ПАРЄ говоримо про голоси делегатів. Давайте розберемося, хто ці делегати і скільки їх від кожної країни, як вони взагалі представлені в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Це делегати від кожного парламенту, тобто це парламентарії за певною квотою від кожної країни. Особливість ПАРЄ в тому, що не може голосування не бути визнано таким, що не відбулося. Тобто в даному випадку в голосуванні взяла участь далеко не вся кількість парламентаріїв, але всі, хто проголосували, в даному випадку вони продемонстрували власну позицію, опосередковано делегації своїх країн. Тому це рішення вагоме, власне, пов'язане із тим, що ПАРЄ ще в 2014 році першою дала політичну оцінку російському вторгненню і окупації Криму і взагалі іншим крокам, які на сьогоднішній момент існують агресивним кроком з боку Росії. Так що ПАРЄ можна назвати найбільш послідовною міжнародною організацією.
Як довго Україна є членом ПАРЄ?
Україна член Ради Європи з другої половини 90-х років. Тобто свого часу Україна теж мала і зобов'язання перед ПАРЄ, був і моніторинг ПАРЄ за президентства Леоніда Кучми. Але я б сказав, що за період 2014-2019 років за президентства Петра Порошенка був період активного протистояння між Україною та Росією в ПАРЄ. Щоправда, в 2019 році російська делегація повернулася до ПАРЄ завдяки підтримці з боку німецької та французької делегації, але це було ненадовго, і зараз російської делегації там немає.
Там також немає Білорусі. Чи вона є?
Так, Білорусі немає, оскільки Білорусь відновила наприкінці 90-х років смертну кару, і через це її виключили з Ради Європи. Відповідно, її немає і в Комітеті міністрів Ради Європи, і в Парламентській асамблеї Ради Європи.
От, пане Євгене, все ж таки для того, щоб зрозуміли наші глядачі-слухачі, давайте так представимо, умовно поділили світ на дві частини. Одна частина чекає на такі рішення, просто люди. Вони вірять, що підтримка є суттєвою, будь-які рішення, які прийняли або Генасамблея, або ПАРЄ, вони щось означають. Інша група, вони скептично взагалі ставляться до будь-яких організацій і, ну, зокрема, до їхніх рішень. Так все ж таки, ці резолюції, вони суттєві, не суттєві. Тоді наскільки? Поясніть, будь ласка.
Вони суттєві, тому що вони демонструють ставлення країн світу до того, що Росія намагається їм навішати локшину на вуха. Тобто ці псевдореферендуми і вся інформаційна маячня і нісенітниця навколо них – це частина плану і означає, що цей план не сприймається багатьма країнами. Звичайно, було б непогано, але цього не відбулося, щоб за це рішення проголосували Китай і Індія. Але Китай і Індія в контексті Генеральної асамблеї, вони мають свої відносини з Росією, вони на сьогоднішній момент отримують за демпінговими цінами і енергоресурси, і різноманітні необхідні для них стратегічні матеріали, тому вони на таке голосування не підуть. Хоча якраз їх і може стосуватися проблематика такого відкушування території, як це здійснила Російська Федерація. Натомість проголосували, ну, дійсно, країни, які Україну підтримують послідовно, але відбулись невеликі поки зміни і в Африці, наприклад, Еритрея, можна сказати, перейшла на бік України. Не можна оминути увагою тих, хто підтримав Росію. Це Білорусь, ну це очевидно, тому що Лукашенко на дуже короткому повідку. Сирія, яка режим Асада дуже серйозно залежить від Росії, і Нікарагуа, і Північна Корея. Ну, боюсь, що Північна Корея за 10 тисяч тонн рису може визнати і наявність міжгалактичної цивілізації. А от Нікарагуа, ну, по-своєму послідовно, там знову при владі Даніель Ортега, свого часу людина, яка спілкувалася ще з останніми радянськими комуністами, тобто людина з тривалою політичною кар'єрою, і, очевидно, у нього є певні сентименти, ну і є, звичайно, антиамериканізм, який рухає його політичними рішеннями.
Отже, скептикам ви скажете?
Я думаю, що ми живемо в суспільстві, де часто будують відносини за принципом, а що люди скажуть. От люди сказали, що це була крадіжка у нас. А оптимістам я скажу, що треба розуміти, що ця політична підтримка – це добре, але покладатися ми все-таки повинні насамперед на самих себе, на Збройні Сили України, на наших захисників.
Якщо розбиратися, особливо у рішенні резолюції ПАРЄ, яка визнала російський режим терористичним, це чи взагалі вперше таке сталося, що якийсь режим якоїсь країни визнають саме терористичним?
На моїй пам'яті такого не було, ну і будемо відверті, що Росія сама своїми діями дала чимало підстав для такого визнання. Це дещо інше, ніж дискусія навколо того, чи Сполучені Штати визнають Росію державою спонсором тероризму. Це, власне, політична декларація. Тобто рішення з боку Сполучених Штатів гіпотетичне, бо я не бачу його можливості ближчим часом, воно б стало сигналом багатьом. А тут це сигнал європейським країнам, як вони мають далі вибудовувати власні відносини і з Росією, звичайно, з Україною.
Ну от Андрій на початку нашої розмови згадав, що за резолюцію Генасамблеї проголосували 143 країни. І хотілося б дізнатися, як ви взагалі прокоментуєте тоді позицію тих країн, які проголосували проти, їх 5. То чи слід Україні, наприклад, задуматися про відносини, дипломатичні відносини з цими країнами? І що це означає взагалі?
Це їхнє рішення. З КНДР у нас вже розірвані дипломатичні відносини, про це заявлено офіційно. З Білоруссю, наприклад, дипломатичні відносини, як ви знаєте, зберігаються, і на це є, на мою думку, власні підстави. А що з Сирією, ну, вони з Сирією і з Нікарагуа, я б сказав, що дипломатичні відносини в стані заморожені. Але якщо за кожне подібне голосування розривати з тими, хто голосував проти тебе дипломатичні відносини, то можна залишитись в блискучій ізоляції на самоті. Тому рішення мають бути виваженими і аргументованими. Просто рішення КНДР визнати самопроголошення ДНР і ЛНР, воно абсолютно не співпадає з логікою української міжнародної політики. Це очевидно.
Ви зачепили Білорусь, з якою у нас є дипломатичні відносини. Чому, ви кажете, їх зберігають зараз, на вашу думку?
Не забувайте, що на території Білорусі щонайменше десятки тисяч наших громадян, які втекли туди від війни, і посольство України, нехай в обмеженому дуже стані, зараз там працює посол і 5 наших дипломатів, вони мають надавати їм всю можливу допомогу. Ну і плюс я вважаю, що з країною, з якою у нас 1084 кілометри спільного кордону, ми маємо до останнього намагатися шукати шляхи для діалогу, попри всі сахання Лукашенка з боку в бік, попри його публічну підтримку Росії. Так, але як тільки в разі того, що білоруські військові безпосередньо перетнуть український кордон, очевидно, що дипломатичні відносини будуть розірвані, а відносини між нашими народами будуть відкинуті на десятиліття назад.
На що взагалі впливають рішення, про які ми сьогодні говоримо, і Генасамблеї ООН, і ПАРЄ? На що вони, як вони можуть далі вплинути на Україну в позитивному руслі?
І якщо можна, тоді конкретні приклади, щоб люди зрозуміли, що це.
Ці рішення підтверджують нашу правоту насамперед, те, що ми не просто якась країна, ну, яка, знаєте, втрачає свої території, мовчки на це реагує. Співавторами резолюції Генеральної асамблеї ООН стали 70 країн. Це свідчення того, що кожна третя країна, член міжнародної спільноти, вважала для себе за честь долучитися до цієї резолюції. Відповідно, Україна в своїй міжнародній політиці тепер може спиратися на цю резолюцію як на документ, офіційний документ, і вимагати нових санкцій, вимагати згортання відносин з державою-агресором, вимагати того, щоб люди, які перебувають на окупованій території, вони відповідним чином отримували більший захист. Тобто це документальна підстава для того, щоб Україна могла вимагати зміни політики різних країн цього світу, незалежно від того, чи вони підтримали цю резолюцію, чи ні.
А от ці резолюції Генасамблеї, ПАРЄ, якісь юридичні наслідки вони мають або матимуть для України, саме юридичні?
Ну, крім того, що вчергове Росія документально підтвердила свій статус країни-агресора, більше прямих таких юридичних наслідків немає. Це не директивна резолюція, яка, припустимо, хоч і міститься заклик там припинити окупацію, але це в даному випадку не буде мати безпосереднього значення.
Ось така інформація, що Генеральна асамблея, як вже зазначив Андрій раніше, Генеральна асамблея ООН 12 жовтня підтримала резолюцію про невизнання псевдореферендумів на окупованих Росією територіях України. Резолюція матиме назву, повторюся, «Територіальна цілісність України. Захист принципів статуту ООН». Але раніше на засіданні Радбезу ООН подібне рішення Росія заблокувала, тобто було право вето використано.
Так.
Поясніть, як діють інституції ООН, яке з цих рішень важливіше? І роз'ясніть, будь ласка, доступною мовою, просто щоб всі зрозуміли, хто нас слухає і бачить зараз, про механізм прийняття цих рішень, зокрема про вето.
Ну і взагалі, що таке Генеральна асамблея і що таке Рада безпеки, і зі скількох країн вони складаються, і які принципи їх взаємодії?
Да.
Організація Об'єднаних Націй постала наприкінці Другої світової війни, коли країни-переможниці нацизму формували нову систему міжнародних відносин. Вона постала на зміну Лізі націй, яка була дискредитована. Ну, зараз говорять теж про дискредитацію Організації Об'єднаних Націй, але я думаю, що зміни якісь відбудуться не раніше, ніж закінчиться російсько-українська війна, з огляду на її масштаб, з огляду на її вплив на міжнародну ситуацію.
Генеральна асамблея ООН – це фактично представницький орган, де представлені всі держави, які є членами Об'єднаних Націй. Різні держави, незалежно від того, яка є у них ідеологія, що вони будують і так далі. Тому там є і КНДР, і Білорусь, і багато інших країн, які можуть у нас викликати різні емоції. Рада безпеки сформована за іншим принципом. Там є 5 постійних членів. Це Росія, попри те, що існування там Росії, перебування викликає все більше запитань. Це КНР, яка в 70-х роках змінила Республіку Китай, яку ще називають Тайвань. І це теж цікавий історичний сюжет. Сполучені Штати, Велика Британія і Франція. Це країни, які, серед іншого, мають офіційну ядерну зброю. Плюс до них долучаються на принципах ротації, долучаються ще 10 непостійних членів Ради безпеки ООН. І кожна країна, яка має статус постійного члена Ради безпеки ООН, вона має право вето. Виходячи з того, я дуже скептично оцінюю перспективи припинення перебування там Російської Федерації з однієї простої причини. Там є ще Китай, який сприймає Росію як свого молодшого політичного партнера, і, відповідно, Китай буде робити все для того, щоб Росія зберігалася і постійний член Ради безпеки ООН, і взагалі країна, з певною вагою в світовій спільноті, тому що це Китаю на руку, це дозволяє Китаю грати, використовуючи такого помітного сателіта, і добиватися своїх власних політичних цілей. Тобто ми маємо не забувати, що світ є конкурентним, світ є проблемним для багатьох, і ми маємо, відповідно, шукати різних можливостей для того, щоб добиватися того, чого ми прагнемо на міжнародній арені.
Росія є в складі Радбезу ООН через те, що вона є правонаступницею СРСР?
Офіційна версія так, хоча зараз все гучніше звучать голоси про те, що в 91-му році Росія незаконно зайняла це місце, оскільки вона не була співзаснована, тобто не було відповідної юридичної процедури. Я думаю, що Китай, повторюсь, буде опиратися тому, щоб Росію вигнали з Ради безпеки ООН.
Якимось чином Україна може стати членом Радбезу?
Тільки на ротаційній основі вона вже була достатньо тривалий час тому, і ближчим часом вона не буде. Не прийнято такої, немає процедури, що інша країна з нашого регіону Східної Європи може поступитися своїм місцем для того, щоб Україна постійно була представлена в Раді безпеки ООН.
Щодо прийняття рішень, Генасамблея, там більшість голосів, і вони голосують за якусь резолюцію, там за чи проти. В Радбезі по-іншому, там є право вето, що воно означає?
Так.
Угу.
Право вето означає право кожного постійного члена, кожного з п'яти, заблокувати будь-яке рішення. Тобто це політичні важковаговики планетарного масштабу, які можуть відповідним чином вплинути. Це право вето дуже активно використовувалося в роки протистояння холодної війни між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Потім ситуація дещо змінювалася, але зараз Росія взяла курс на чергове подібне протистояння, і Лавров, міністр закордонних справ Росії, він все більше і більше, ну, вже, я думаю, перевершив свого попередника Андрія Громика, міністра закордонних справ Радянського Союзу, якого називали містер Ні, тому що він завжди негативно ставився до ініціатив Заходу. Відповідно, про реформу Організації Об'єднаних Націй говорять з початку 90-х років, тобто говорять вже добрих 30 років. Але я впевнений, що вона може бути реалізована лише після завершення російсько-української війни.
Ну, от тут запитання, знову ж таки, прийняття рішень. Якщо Генеральна асамблея підтримала резолюцію більшістю голосів, а раніше подібне рішення Росія заблокувала, коли збиралася Рада безпеки. Як тут розібратися, хто з них важливіший?
Ви знаєте, це, ну, як кисле і тепле, це різні компоненти. Не можна сказати, що це світовий уряд і світовий парламент. Це, скажімо, світова якась спостережно-безпекова наглядова рада і світовий представницький орган, де представлені всі держави. Тому я і кажу, що рішення носять насамперед політичний характер, а вони не мають якогось чіткого функціоналу. Згадайте, як протягом достатньо тривалого часу обговорювали перспективу введення миротворців тоді ще на лінію зіткнення України та самопроголошених ДНР, ЛНР, і ми зрозуміємо, що це питання, воно дуже складне і для ухвалення рішень, і навіть для обговорення.
Чи взагалі потрібна така організація, як ООН?
Часто говорять, що ООН, вона, так би мовити, створює ілюзію наявності якогось світового порядку. Я думаю, що це не зовсім так, але краще, щоб ООН була, ніж її не було.
Але все-таки реформи якісь, скоріше за все, будуть після завершення російсько-української війни, на вашу думку?
Так, ця реформа давно назріла, і поразка Росії в російсько-українській війні прискорить цей процес.
Чи можна хоча б позбавити права вето Росію? Чи нема такого юридичного механізму?
Я думаю, що Китай буде проти цього, тому що це буде звужувати його простір для політичного маневру і буде послаблювати його політичного партнера певних моментів. Тому Китай це не підтримує.
Ну, от якщо будь-хто зараз може сказати, добре, навіщо подібні організації сучасному світу, якщо є дипломатичні стосунки поміж усіма країнами? Що ви скажете на це?
Не між усіма.
Є країни, між якими немає дипломатичних відносин, але вони спілкуються на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Навпаки, і, власне, точно так само навпаки. Тобто тут немає прямої залежності, тому що практика встановлення дипломатичних відносин, вона виникла раніше, ніж з'явилася практика формування Організації Об'єднаних Націй.
Ну, от раз ми сьогодні говоримо про ці резолюції, все ж таки нам, українцям, чекати на них, не чекати, ігнорувати, не ігнорувати, вірити в те, що вони щось можуть або змінити, або на щось повпливати, чи не вірити?
Вірити треба в наших захисників, треба вірити в наші сили і покладатися насамперед на самих себе. Але треба розуміти, що світ підтримує сильних і світ підтримує тих, хто спроможен захищати власну гідність. Це, я думаю, ключовий імператив, який ми маємо використовувати, аналізуючи ці рішення будь-якої міжнародної організації.
Якщо говорити про представництво України в міжнародних організаціях, чи зріс, на вашу думку, рівень авторитету України в цих організаціях? Чи стали з нами більше рахуватися на міжнародному рівні?
Вірніше так, наскільки зріс?
Це питання не вимірюється якимись арифметичними показниками. Україна, і це відомо багатьом нашим союзникам і нашим опонентам, є відповідальним членом міжнародної спільноти. Тому використовувати тут якісь математичні моделі абсолютно неможливо. Тобто, ну, от, навіть підраховувати, скільки держав проголосували за резолюцію, яка засуджувала окупацію Криму, і скільки держав зараз проголосували, які засуджують, власне, те, що відбулося на українських землях, такий цей псевдореферендум. Тому треба робити, відповідно, свої висновки і розуміти, що це не математика, це велика політика і політика, з якою теж треба активно працювати.
Дякую вам. Нагадаємо, що сьогодні на зв'язку з нашою студією був політолог Євген Магда, і ми говорили про те, які наслідки матиме для України ухвалені нещодавно резолюції ООН та ПАРЄ. Пане Євгене, дякуємо вам.
Пане Євгене, дякуємо.
Дякую.